Останніми тижнями маловато історію українською я розбирав, тому що нема таких історій, які мені подобались. Сьогодні взагалі немає історії, які мені хочеться розбирати, тому я думаю так. Якщо я розбирати історію, яка мені не подобається, для того, щоб зняти сьогодні відос і продовжити марафон, то хоча б розберу її українською. Отож бо, поїхали. Макс, привіт! Хочу поділитися своєю історією мега успішного зваблення, яке потім стало для мене проблемою. Отакою. І тим самим внести свій вклад в продовження марафону. Ну добре. Почну з того, що хочу щиро подякувати тобі за твою роботу і за безліч неймовірно крутих розборів. Саме завдяки тобі я зміг забути свою останню колишню. О. Так як раніше дуже довго піздо страдав або піздо страждав, мабуть, за тими тупими піськами. Ну, добре. І по традиції пару слів про себе. Мені двадцять вісім, я високий, гарний хлопець, дівчатам завжди подобався. Але так як я не мажор чи не заробляю супервеликих грошей, важко було підкочувати свої органи до інста-малишок, які зазвичай клюють тільки на гроші і статус. Ну, якщо ми кажемо, що ти якихось дівчат називаєш інста-малишками, тобто це все ж таки, мабуть, якимось критеріям ці дівчата відповідають. Такі дівчата, яких зазвичай називають інстамалишки, так, для них у першу чергу грає роль твій статус та твої гроші. А яка ти там людина, яка ти там харизматична, добра чи ні, цікава чи ні, це другорядне, чи може навіть не на другому місці взагалі це все. Маю середню зарплату в тисячу баксів, що є непогано для моєї області, а я земляк Лесі Українки. Важко бути впевненим, де там, так би мовити, проживають земляки Лесі Українки. Ну, наскільки я пам'ятаю за шкільної програми, це, можливо, десь там Житомирщина чи щось таке. Ще, ще варто сказати, що дивлюсь твій канал вже півроку. Усього-навсього не олд, але тим не менше історія успішного зваблення приймається. І за цей час відчуваю у собі просто колосальні зміни. Отож, слава Україні, слава З С У і починаємо. Героям слава, З С У слава і розпочинаємо, чому б ні. Наш хороший друг, якого звати Баду, підкинув мені взаємну симпатію із симпатичною дівчиною. Пару хороших креативних повідомлень, і в мене є її інстаграм. Скріни я прикріплю. Ну, давайте подивимось одразу скріни. Привіт! <laughs> Я згадав, чому я все ж таки вирішив цю історію розібрати. Креативне повідомлення. Привіт! І там якась, мабуть, назва навчального закладу, ну, наприклад, там, не знаю, ка пе і, так? Привіт, ти там-то навчаєшся? Привіт, вже закінчила як рік. Креативне повідомлення, просто на всі сто. О, на якій спеціальності вчилась? Також креатив продовжується.
Е, я теж ми знайшли один одного. Ну, бачите, як з нічого зробити флірт. Дівчина пише, закінчила, як рік навчання. Ти такий, вау! <laughs> Ми знайшли один одного. Ну чому б ні? Насправді, з нічого робити позитивну переписку, це також для цього треба навички мати, тому приймається. Так, цікаво, а чого чай так не любиш? Не знаю, що, звідки, <laughs> звідки і в якій області України кажуть чог, типа чого, мабуть, просто дві Г, Г Г. Можливо, та десь в анкеті у неї було про те, що вона чай не любить. Не знаю, каву більше люблю. Знаю місце, де дуже смачно готують каву. Гоу на тижні, двадцять вісім років хлопцю, гоу, не треба. Ну, невже важко написати слово «йдемо». Туда, поговоримо, познайомимось вживу. Можна, найс, може, давай в Інстаграм перейдемо. Насправді, ну, як я завжди кажу, переможців не судять, але переписка, ну, точно не креативна. Перейшли в Телеграм і на цьому вже добре. Але прочитай, як ти сам про цю переписку пишеш. Пару хороших креативних повідомлень, і в мене є її Інстаграм. Де я запропонував їй скуштувати нереально смачну каву в одному із закладів нашого міста. Так, так, це, це вже найс інста, може, давай в Інстаграм перейдемо. Так, в Інстаграм перейшли, все. Каву запропонував, добре. Швиденько домовились про зустріч на наступний день, я забрав її на машині, ми поїхали пити каву. Спочатку розмова не йшла, все прийшлось витягувати самому. Від неї було дуже мало реплік та діалог не клеївся. Зовсім не те, що було в переписці. <laughs> Уявіть, да? Таке, говорить, ну, говорить, порівняно з нашою перепискою, де просто креатив, хороші повідомлення, якось у живому спілкуванні було щось не те. Хоча, коли дивишся на таку переписку, думаєш, да, блядь, куди вже гірше. Ну, добре. Але я собі думаю, що це вона розгубилась, коли побачила, який класний хлопець буде сьогодні пити з, ни, з нею ті напої. Протягом, протягом сорока хвилин я зробив так, що вона почала говорити більше за мене, а це я люблю. Отже, все йшло просто чудово і під хорошу музику в машині. І краєвид нашого міста, так як ми не сиділи у кафе, а просто взяли каву з собою в тачку. Внутрішній голос Макса Дивертито каже мені, що зараз саме час для поцілунку. Що я й зробив, і вона навіть не сперечалася, навпаки, підтягнулась до мене. Ну добре, добре. Динаміка є, процес йде, наважився, поцілунок відбувся, приймається. Дівчина була красива і з мінетними губами. Цілувати з нею було одне задоволення. Тобто, коли ти думав, що вона цими губами комусь робила мінет, ну, на те, що вони мінетні губи, тобі було цілувати з нею одне задоволення. Так чи ні, друже?
Отож, полупивши трохи по деснам, я кажу, що вже треба їхати додому, оскільки вже була одинадцята година, а коменда починається з дванадцятої. Нічого собі, що ж це за місто, в якому комендантська година з дванадцятої. Хоча в Києві також вон, з двадцять шостого числа з дванадцятої також буде. Вона була така розігріта, що якби я сказав, їдемо до мене, глянемо якийсь хороший фільм, вона б погодилась, але ночувати з нею я не хотів. Завізши її додому, я зрозумів, що побачення пройшло вдало, коли вона сказала мені, що я дуже круто цілуюсь. Після цього я зрозумів, що треба підвищувати ставки, на наступний день я запрошую її до себе. Під предлогом, що погода зараз не дуже, і найкращим варіантом буде полежати під пледом і щось подивитись. Ну, знову ж таки, молодчага, тому що все ж таки треба наважитись на це. Треба дійсно зрозуміти, що минуле побачення було проведено тобою як треба, і не варто жувати соплі, варто діяти. Тому приймається. Вона з радістю погоджується, і вже тут я на дев'яносто дев'ять відсотків зрозумів, що мій мінотавр сьогодні буде залазити у новий тунель. О, які тут, так би мовити, метафори у нас сьогодні. О, то там піськи, блін, то мінетні губи, то мінотавр в тунель приймається. Отож вона у мене вдома. На моє питання, будемо щось пити алкогольне чи обмежимось чаєм, вона сказала, що обмежимось чаєм. Я переконався, що багато що залежить від правильного поставленого питання. І якби я сказав, у мене є дуже смачне вино, ти просто повинна його скуштувати, ми пили вино. Ну, я з тобою погоджуюсь, що дійсно як запропонуєш, так людина і погодиться. Зробивши чай, взявши печиво, ми прийшли в мою кімнату, де я відшутився, що ліжко не скрипить, щоб вона не переживала. Добре. <laughs> Ні, ну, пожартував стосовно цього, пожартував. Все проходить добре, але трішки страху все-таки було присутнє, адже вперше опинитись з дівчиною, яку знаєш тільки другий день у себе в кімнаті, це завжди не супер легко. Якщо досвіду не так багато, так, потім будеш до цього звикати і будеш навпаки, так би мовити, вже настільки ловити кайф від гри, від того, що відбувається, що там того мандражу особливо і не буде. Почали дивитись фільм, вибирав я його як-небудь, адже знав, що дивитись ми його не будемо. І ось тут важливий момент. Моя голова починає згадувати відос Макса про п'ять правил зваблення дівчини у себе вдома. Якщо ще не дивились, подивіться обов'язково. Ставлячи фільм на паузу десь на двадцятій хвилині, знаю, що трохи довго, двадцята хвилина нормальна, там он хлопець нещодавно двогодинний фільм дивився, тільки потім почав щось робити з дівчиною. Я й беру її за руку і просто нагло тягнусь до її губ без лишніх слів. Ми починаємо дуже сильно цілуватись, але перша спроба спробувати засунути пальчики шалунчики. О, метафори. Мінотавр, ти де там? Пальчики-шалунчики вже на місці. Приймається. Так от, пальчики-шалунчики в її омут.
М? Закінчується невдачею, бо від неї лунають слова «давай не сьогодні». Зробивши крок назад і додивившись фільм до сорокової хвилини, я роблю другу спробу молодчага, до речі. Де ситуація повторюється, туди я йду в туалет, знімаю з себе одежу, вдягаю свій домашній халат під предлогом, що завжди так ходжу вдома, але забув одразу вдягнути. І тут молодчага. Жарти жартами, так кумедно ти використовуєш метафори, але те, що ти спробував, зачекав, спробував, зачекав, підвищуєш ставки, розуміючи, що ну, вона все ж таки без негативу тебе зупиняє. І ну, такий напівголий король, ти його починаєш робити. Вдягаєш халат, я так розумію, на голе тіло і повертаєшся, розуміючи, що потім будеш це використовувати. Ти молодчага. І ось цей момент фільму, де пара починає цілуватись, я знову лізу запускати свого язика в ротик цієї неприступної дами. Коли мій маленький друг каже, що він вже готовий, я беру її руку, кладу мені на хуй і кажу: він готовий. Що там твоя квасоля? <laughs> Від чого вона засміялась? Да, блядь, тут усі засміялись. І я в той час знімаю з себе халат, починаю роздягати її. Після цього будь-який опір пропав, і я успішно її виїбав. Бум! Гарно закінчивши вечір, ми доїли печиво, я вирішив її завести, адже не хотів, щоб вона спала зі мною. В машині вона сказала, що я не знаю, як так у мене вийшло, і звабити, адже такого швидкого сексу у неї ще не було. На що мої вуха почали покриватися італійською спагеті з твердих сортів пшениці. А ось тут двозначність чи метафора, вона прям у тему. Отут прям питань нема. Подумки подумавши, ой, би ж не пизділа по твоєму інстаграму, так і не скажеш. Так, дуже часто, коли дівчина таке розповідає, це все ж таки неправда. Вона таким чином, розуміючи, що секс вже відбувся, пробує набивати собі ціну. І ось тепер коротко, після цього вона почала написувати мені кожного дня по пару разів. А будувати з нею далі відносини я не хочу, оскільки є ще куча нетовчених дівок. Нетовчені дівки. У вас куча там чи ні? Або товчених, але не мною. Тепер я не знаю, що з нею робити, як реагувати на її прохання зустрітись зі мною, блокувати не хочу, оскільки хто його знає, чи не захоче я ще раз занирнути в той колізей. <laughs> Ха-ха-ха. Ну добре, добре. Колізей так, блядь, колізей. Гладіатор ти, блядь, наш їбаний. Ну, давай так, е, якщо вона тебе на, тобі не писує, я не бачу в цьому проблему, навпаки, твоєму Ч С В, мабуть, приємно. Можна зустрітися з нею ще по декілька разів, перш ніж це буде проблемою якоюсь. Не треба думати, що якщо вона просто зацікавилась тобою, то вона обов'язково прям хоче серйозних стосунків з тобою.
Ну, абсолютно нормально ще дві, три, чотири зустрічі не думати про те, що це буде нести за собою якісь там наслідки. Ну а так, як і що писати? Завжди ти можеш ссилатись на роботу, на свою зайнятість. Я б зустрівся, але немає часу, а коли час з'явиться, я тобі сам напишу. Ой, я тобі не відповідав там майже сутки. Чому майже день не відповідав тобі? Тому що дуже багато роботи. Ось зараз трошки посплю і далі буду працювати. Коли ти починаєш ну, ссилатись на те, що там ти дуже багато працюєш, ти можеш як просто дочекати, що з неї, з її боку ініціатива взагалі зникне, так і просто в якийсь момент сказати: о, сьогодні звільнився трошки раніше, приїжджай до мене. І використати вечір для того, щоб класно провести час. Ось така історія. А, так, Макс, підкажи, як правильно поступати в такій ситуації, щоб і не образити, оскільки дівчина все-таки нормальна, але щоб вона мене не задовбувала. Я вже сказав версію. Ось така історія. Для себе зрозумів, що впевненість дуже сильно допомагає при перших зустрічах. Як ти казав, що впевненості має хватати на двох. Що правда, то правда. В цьому випадку так і було. Моя впевненість зарішала мені легкий секс. Дякую тобі за твою роботу, дякую за те, що ти допомагаєш зе ес у. Ти дуже крутий чоловік, а я вдячний, що натрапив на твій канал. Чекаю вже наступного стріму. Це добре, це добре, чекайте, в неділю буде. А ще, що по русні? Русні пизда.